Добрий день, дітки! Я рада вас вітати на нашому сьогодні занятті. А тема нашого заняття – ми будемо з вами розмовляти про різні професії. Всі професії важливі, всі професії цікаві. Давайте познайомимося з новою професією. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Так, дітки, ця професія називається кухар. І кухар може зварити борщ. Борщ – це традиційна українська страва, яку можна їсти хоч кожного дня. Вона корисна для здоров'я та дуже смачна. Давайте з вами подивимося, як кухар варить борщ. Ось така є у мене схема. Спочатку кухар бере кастрюлю, ось яку червону кастрюльку, наливає в неї води, ставить на газ. Коли вода закипіла, додає м'яса, вариться м'ясо. Смачний бульйон кидає картоплю чищену, порізану кубиками, добавляє натертий бурячок, порізану капусту, робить ще зажарку для борщу, жарить цибулю, моркву, додає томат до приправи, солить, перчить за вкусом. І так виходить традиційний український смачний борщ. Я думаю, вам всім подобається їсти борщ. А ще наш кухар любить жарити на сковорідці млинці. Кухар варить борщ і суп, голубці готує, він дорослих і малят смачно нагодує. Давайте пограємо в гру «З чим вареники?». Будемо називати, з чим наш кухар зварив вареники. Вареники з грибами, вареники з вишнями, вареники з малиною. Повторюйте за мною, дітки. Вареники з полуницею, вареники з черницею, вареники з м'ясом. Молодці, дітки! А ось у нас ще кухар наварив вареники. Давайте подивимося, з чим. І скажемо. Повторюйте за мною. Вареники з капустою, вареники з картоплею, вареники з салом, вареники з ожиною, вареники з горохом, вареники з яблучком. Вареники смачні та поживні. Давайте подивимося, що потрібно кухарю для роботи. А для роботи кухарю потрібна сковорідка, щоб жарити, ложка, чайник, посуд, кастрюлі, міксер, полоник. Світ професій дуже цікавий, і вони всі різні. Давайте подивимося, хто працює на будівництві. Перш за все працює архітектор. Як побудувати будинок і де, вирішує архітектор. Давайте допоможемо равлику назвати професію. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр, муляр, покрівельник. Для будівництва потрібен цемент, цегла, підйомний кран. І це ми бачимо підйомний кран. Там теж багато-багато працює людей. І електрики, і крановщики.
Хто тут в нас? Будівельник, молодці. Він використовує відро, захисний шолом, молоток і кельню. Давайте скажемо разом: будівельник. Будівельник.
А це у нас інші професії. Давайте поглянемо. Це у нас фарбує стіну маляр, а це штукатур. Він робить стіну гладенькою. Ця професія дуже потрібна, називається автомеханік. Він ремонтує машини. Давайте подивимося, що йому потрібно для роботи.
Викрутка, молоток, напилок, Гайковий ключ. Хто ж використовує в роботі всі ці інструменти? Автомеханік, молодці!
Спробуйте відгадати нову корисну професію. Цвяхи, сокири, пила, стружок ціла гора. Це трудиться працівник, робить нам стільці. Столяр. Він працює з деревом. А це, діти, теж дуже важлива професія. Називається фермер. Він вирощує і овочі, і фрукти, і розводить птахів, тримає ферми, птахоферми. Спробуйте відгадати нову корисну професію. Біга пензлик по тканині, підкорюючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Ця професія називається художник. Він багато вміє гарного намалювати. І погляньте, наш художник намалював жука. Давайте, дітки, подивимося і скажемо, що намалював Максимка, а що намалювала Іринка. Максим намалював шапку, а Іринка намалювала мишку. А тут що намалював Максимка і Ірина? Максим намалював свинку, а Ірина намалювала корову. Ось такі у нас юні художники. Я думаю, ви теж любите малювати. І ось вони, дивіться, що нам намалювали. Максимка намалював жабку, а Іринка намалювала синю чашку. А тепер спробуйте самі. Що намалював Максимка? Парашут. А Іринка намалювала ракету. Молодці, дітки! Я думаю, ви любите малювати. Ану, спробуйте ще й відгадати загадку. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, з тканиною, строчить швейною машиною? Здогадалися? Професія називається швачка. Давайте подивимося, що для роботи швачки потрібно. Мати нитки різнокольорові, швейну машину, різні тканини, голку, ножиці. І ось ательє, в якому шиють одяг.
У них є багато роботи. Люди вдячні за гарний та красивий одяг.
Ти вже знаєш, що існують різні професії. Давай перевіримо, чи відгадаєш ти професію, побачивши речі, які необхідні людині для її роботи. Але будь уважним, серед усіх предметів буде і один зайвий. Розглянь малюнки. Як ти думаєш, чиї це речі? Так, лікаря. А який предмет тут зайвий? Ось же він. Лікарі таким не користуються. Молодець, давай далі. А що ж це за професія? З цими предметами працює будівельник. А який тут предмет зайвий? Це глобус. Підгадай цю професію. Так, це художник. А зайвий тут дорожній конус. Кому для роботи потрібні такі предмети? Ну, звичайно, програмісту. А що йому точно не знадобиться в професії? Ось цей молоток. Правильно. Що ж це за професія? Це пожежник. І зайва тут парасолька. Чиї це предмети? Кухаря. А ти вже знайшов зайву річ? Так, так. А хто користується цими речами? Вчитель, молодець. А що у вчителя тут зайве? Ось лопата. Ну, а ця професія називається поліцейський. Що тут зайве? Знайшов? Молодець. Хто потрібніший і найважливіший, сперечалися діти. Яка професія? Звичайно, лікар, сказав один. Я увесь минулий рік хворів та хворів, ангіна та ангіна. А лікар вирізав мені мигдалики, і от тепер я завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший – учитель. Він нас навчає і читати, і писати.
А от і не вчитель. Найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники, враз вогонь погасили. Хто кричить? Найважливіші льотчики, хто розхвалює листонож, з усіх боків чути продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечалися, аж захрипли, але так нічого і не вирішили. А як ти вважаєш, яка професія найважливіша? Тільки спочатку уяви, що б сталося, якби зникла хоча б одна професія. Що було б, якби не стало електриків, кухарів, вчителів, прибиральниць? Всяка робота важлива і потрібна, тому варто цінувати працю людей незалежно від того, що вони роблять.
Ось і закінчилась наша подорож в цікавий світ професій. І пам'ятайте, що всі професії важливі, всі професії потрібні. Розкажіть мені, будь ласка, ким працюють ваші батьки? Мені дуже цікаво послухати ваші розповіді. Зніміть відео і відправте мені. Я буду чекати на ваше відео. До побачення, до наступних занять. Будьте здорові!